Зовні цей навчальний заклад нічим не відрізняється від сотень інших. Проте саме тут школярі навчаються за системою нової української школи. Немов удома, на кольоровому килимі ці першокласники не лише складають конструктор, а й вчаться математиці.
А хто в нас найменше використав платформи? Це найменше хто буде в нас? Хто найменше використав? Ти одну, то ти найменше.
В нас на даний момент є інтегрований курс, в який входить українська мова, математика, основи здоров'я і природа. Зараз діти мають завдання побудувати свій мріючий будинок, бо ми на попередньому уроці ми розмовляли про те, що таке родина.
Навчальний заклад «Світанок» до пілотного проекту нової української школи долучився у 2017 році. Теми уроків тут відбирають як учителі, так і учні.
Наш кожен день починається з ранкової зустрічі. Вони визначають там емоційний настрій, з яким вони прийшли до школи. Якщо в цей день є якесь свято чи в когось день народження, ми це все обговорюємо. Говориться план на день. Ця зустріч триває 25 хвилин. А тоді вони мають навчальні заняття без дзвінків.
А вже з наступного навчального року такі зміни чекають і на школи області. Для цього із державного бюджету виділили майже 71 мільйон гривень. На Львівщині таких шкіл більше тисячі. У класах для першачків облаштують спеціальні зони та закуплять необхідні для навчання елементи.
Цих коштів вистачить, але вся ця субвенція передбачає співфінансування. 30% мають додати органи місцевого самоврядування міст обласного значення, 10% мають додати районні ради і об'єднані територіальні громади, і 5% мають надати ті території, де є гірські.
Нова українська школа – це і нові вчителі.
Вчитель мусить відчувати сьогоднішню дитину і пропонувати, власне, такі форми і методи навчання, щоб дитині було цікаво. Коли дитині цікаво, тоді вона активно навчається.
Тому нині до наступного навчального року готують також і педагогів. Олег Галь, Віталій Руденко та Віктор Сембратович. «Правда наживо», телеканал НТА.